Я хотіла б вам розказати один такий випадок, який вже стався з нами тут. Коли лікарі дійшли до того, що у нас безвихідь, ми, нам сказали підійти до кабінету Анни Леонідівни. Це вже було пізно. І ми прийшли і сіли на лавочку, сиділи вдвох, і кожен думав про своє. І тут раптом із ліфта вийшла людина в білому халаті, яку ми не знали. Виявляється, це був наш Гаврило Ігорович. Він підійшов до нас і сказав: ну що, будемо лікуватись? І дід наш Міша сказав, що ми приїхали сюди лікуватися. Ну, тоді готуйтесь. Зараз Анна Леонідівна прийде і все вам скаже. І ось з того почалося все.
Я вже на пенсії. І захворів, не хворів взагалі. А тут захворів, і так вийшло, що треба замінити було мені серце. Я коли прокинувся, як народився другий раз на світ. Ангел мій. Вибачте, що я так цей, він ж земний. Не вона, не вона б то. То діда не було б.
Шлях був дійсно дуже важкий, дуже болючий. Інколи закрадалася така, що нічого не вийде, що це все даремно. Але віра в Бога, віра в лікарів, віра в те, що, в те, що все буде гаразд, перемогли. Хочу подякувати родині донорів. Я повторюся тисячу-тисячу раз. Я буду вдячна цим людям за їхню великодушність, за їхнє добре серце, за їхню силу волі, тому що у них дуже велике горе. Вони втратили найріднішу, близьку людину. Але вони врятували життя, врятували життя моєму чоловікові. І скільки мені Бог назначив віка, я буду молитися за цих людей, щоб Він дарував їм життя і здоров'я на багато-багато років, щоб Він дав їм сили перенести те горе, яке сталося в їхній родині. І якщо в їхній родині є дитина, хай ця дитина буде найщасливіша в світі. Стосовно лікарів, якби ви мене запитали, чи я знаю, що таке ангели. Так, я знаю, що таке ангели. Я вірю в те, що вони є на небесах, але я знаю, що вони є і тут, на землі. І ці ангели Наші лікарі з Вінницького центру кардіології, це Витвицька Наталя Вікторівна, це Гуцуляк Роман Васильович. Це ті, які нас прийняли, ті, які повірили в нас, які вернули його там до життя, тому що він приїхав майже безнадійний. І потім ми зустрілися ще з одними ангелами. Ангели наші – це Юрій Васильович Гуцуляк, це самий головний ангел наш, який нам трансплантував серце, це Борис Михайлович, Софія Михайлівна, Максим Анатолійович і наш маленький, але дуже добрий, дуже світлий ангел Анна Леонідівна. Я хочу подякувати всьому колективу за їх професіоналізм, за їхні добрі серця, за їхню чуйність, за їхнє розуміння, за їхню відповідальність. І хочу побажати їм, щоб Бог їм дарував життя, здоров'я і давав їм сили ще не одне життя рятувати. Він мені сказав: скажи мені, я ж обніму ще свою онучку, я обніму ще свого онука. Я йому кажу, обов'язково обнімеш. І саме найбільше його бажання – це онуки, побачити їх, обняти, пригорнути до себе і бути поряд з ними, і поряд з дітьми, і жити довго-довго.
Дуже хочу.
Тому що найбільше моє бажання було, щоб він жив.